Я почала цікавитися В'єтнамом більше року назад, коли ми вирішили переїхати жити в цю частину світу. І я почала досліджувати візові правила країн Південно-Східної Азії. Я нічого не знала про В'єтнам, саме тому дуже здивувалася, чому для в'їзду українцям у В'єтнам потрібно зробити спеціальне запрошення, без якого отримати візу було нереально. Причому, що це запрошення коштувало достатньо дорого і навіть не давало гарантію, що візу вам погодять. Ситуація з тих пір змінилася, і з середини дві тисячі двадцять третього року В'єтнам спростив візову політику по відношенню до багатьох країн світу, в тому числі і до нас, українців. Про візу я розкажу трохи пізніше, як і про свою поїздку, про все, що треба знати українцю для відвідування В'єтнаму. Але почну я, як і всі свої відео про країни, які мені щастить відвідувати, з стислого уроку географії і історії. І повірте, історію цієї країни ми, українці, маємо знати. Поїхали про соціалістичну республіку В'єтнам. В'єтнам знаходиться в Південно-Східній Азії та межує з такими країнами, як Камбоджа, Лаос і Китай, а також омивається Південно-Китайським морем. Столиця місто Ханой знаходиться на півночі країни, але найбільше місце – це Хошимін, в минулому мало назву Сайгон, і знаходиться воно на півдні країни. Населення на дві тисячі дев'ятнадцятий рік становить дев'яносто шість мільйонів людей при площі майже в два рази менше, ніж Україна. Офіційна валюта в'єтнамський донг – двадцять чотири тисячі шістсот донгів – це всього-навсього один долар. Офіційна мова в'єтнамська, а основна релігія, вірніше так, її відсутність, бо по статистиці вісімдесят відсотків в'єтнамців – це атеїсти та послідовники місцевих анімістичних культів. Буддистів тут всього-навсього дев'ять і три відсотки. В'єтнам – це неймовірні ландшафти, довжелезні пляжі і розвинені міста. А ще це соціалізм. Але так, звісно, було не завжди. До дев'ятнадцятого століття нинішній В'єтнам, Камбоджа, Лаос, Таїланд мали тут своїх імператорів, свої династії і свої войнушки за територію владу. До того самого моменту, поки один такий чувак у вісімнадцятому столітті на ім'я Нгуєн Ань не почав просити Францію про військову підтримку. Франція, звісно ж, пообіцяла його підтримати, але не просто так, а в обмін на порт Дананг та один острів. Але так і не відправила обіцяні кораблі. Тим не менш, лапи французьких єпископів-місіонерів вже були у В'єтнамі. І через якийсь час, а саме в тисяча вісімсот сорок сьомому році, французи приплили бомбити Дананг у відповідь на придушення якимось там імператором католицьких місіонерів. Між тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятим і тисяча вісімсот вісімдесят четвертим роками весь В'єтнам разом з Лаосом і Камбоджею потрапили під французький колоніальний контроль і отримали назву Французький Індокитай. У Парижі того часу було поширене пояснення цього військового захвату абсолютно чужих і таких далеких територій. А саме Франція має цивілізаційну місію, обов'язок донести переваги своєї вищої культури до менш щасливих країн Азії та Африки. Тож наступний раз, коли я або ви будемо говорити про В'єтнам, Індонезію, Філіппіни, ПАР або інші країни, як про колонії тієї чи іншої європейської держави в минулому, давайте ще не будемо опускати моменту того, що ці країни були завойовані військовою силою, були вбиті люди, діти, зґвалтовані жінки, знищені цілі села, з місцевих робили рабів і примусово нав'язували християнську релігію. Ім'я донести переваги своєї вищої культури до менш щасливих країн Азії і Африки. дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яностого року телець по гороскопу народжується батько нинішнього В'єтнаму Хо Ши Мін, що в перекладі означає просвітлитель. Хо Ши Мін був дуже розумний дядько і мав велику ідею, а саме здобуття незалежності для В'єтнаму та інших країн французького Індокитаю. Саме тому він в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році почав вести кампанію в цей напрям і був натхнений, на жаль, китайським і радянським комунізмом. Він вступив до комуністичної французької партії, створив курси по підготовці кадрів для революційного руху, їздив вчитися, звісно ж, в ес ер ес ер і багато різного він ще робив. Не буду вдаватися в деталі, щоб ви не виключили це відео. Так от, в тисяча дев'ятсот сорок першому році повернувся на батьківщину і створив Лігу боротьби за незалежність В'єтнаму, коротко В'єтмінь. Але на той момент Індокитай був окупований Японією, а Хо Ши Міна черговий раз посадили в тюрму. Після того, як японці програли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році та пішли з Індокитаю, В'єтмінь взяв владу, а Хо Ши Мін очолив тимчасове керівництво Демократичної Республіки В'єтнам. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році французи очнулися та приплили відвоювати свою колонію назад за фінансової підтримки Сполучених Штатів Америки. І як же ж і без них? Тим не менш програли і остаточно забрали свої кіхті з В'єтнаму. На Женевській конференції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року європейцями і бувшими колонізаторами було прийнято рішення про створення таких незалежних держав, як Демократична Республіка В'єтнам на чолі з Хо Ши Міном, Держава В'єтнам за підтримкою Сполучених Штатів Америки, Лаос та Камбоджа. В принципі, з цього часу і почалася довга Війна Північного та Південного В'єтнаму, про яку, напевно, ви чули з багатьох американських фільмів. В чому суть? Хо Ши Мін прагнув об'єднати країну, заручившись підтримкою Росії та Китаю. Вони ж і активно поставляли зброю і своїх радників на північ. С Ш А не хотіли розповсюдження комунізму в Азії, тому ввели активну пропаганду та поставляли свою зброю і американських солдат на південь В'єтнаму. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році кількість військ С Ш А, дислокованих у В'єтнам, становила п'ятсот сорок дев'ять тисяч. Уявіть собі, більше півмільйона американців воювали у В'єтнамі. На фоні цього у С Ш А активно набирають оберти масові антивоєнні протести. Я теж думаю, ви про них чули. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році помирає Хо Ши Мін, але його боротьба триває. А С Ш А активно призиває своїх громадян на військову службу, що спонукає все більше молодих американських чоловіків, пізніше зневажених як ухилянти, тікати до Канади. Після бомбардування американцями Камбоджі, що трималася в повній таємниці від громадськості, рівень невдоволення суспільства та антивоєнні протести досягають свого піку. І в одному такому члени Національної гвардії штату Огайо відкрили вогонь по натовпу, який зібрався на знак протесту проти війни у В'єтнамі і Камбоджі. Загинуло четверо студентів і дев'ятеро були поранені. Ця трагедія стала переломним моментом. Одразу після страйку під керівництвом студентів по всій країні були тимчасово закриті коледжі та університети. Деякі політичні оглядачі вважають, що події того дня на північному сході Огайо схилили громадську думку проти війни та, можливо, сприяли поваленню президента Річарда Ніксона, а також як результат поступового виведення американських солдат з Південного В'єтнаму, Камбоджі та Лаосу. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року останні американці покинули країну, і Сайгон, столиця Південного В'єтнаму, пала під натиском Північного В'єтконгу. Ця битва ознаменувала кінець війни у В'єтнамі і початок перехідного періоду, що веде до об'єднання В'єтнаму під керівництвом комуністичної партії. Згодом Сайгон був перейменований на Хо Ши Мін в честь людини і символу боротьби за незалежність В'єтнаму. За двадцять років боротьби загинуло два мільйони цивільного населення та один і три – один і вісім мільйонів військового складу. Який мій особистий висновок? Все в цьому світі має свої причини і свої наслідки. Якби сюди не припхалися французи нести свою місію і колонізацію, можливо би Хо Ши Мін не став комуністом. Штати не лізли би сюди, щоб цей комунізм стримати, не було б оцієї двадцятирічної війни, де загинули мільйони людей. В'єтнам чисто гіпотетично міг би розвиватися по своїй траєкторії без втручання Франції, Росії, Китаю, ну і, звісно ж, Сполучених Штатів Америки. Як це було в Таїланді. Але це гіпотетично. Практично те, що відбувалося у В'єтнамі, на мою думку, це повний пі***.
Урок історії закінчено. Переходимо до моєї поїздки і мого досвіду відвідування Соціалістичної Республіки В'єтнам. І почнемо з візи. Українці можуть оформити візу онлайн і тільки онлайн на дев'яносто днів за двадцять п'ять доларів. Посилання на подачу я залишу в описі, як і інші корисні посилання. Тому натисніть, будь ласка, вподобайку для підтримки мого каналу. При заповненні форми на візу все максимально просто, але Але є два нюанси, з якими зіштовхнулася особисто я. Перше, мій Google браузер відображав помилку, тож я скористалася іншим браузером. Друге, візу мені відхиляли три або навіть чотири рази. Тобто я заповнила форму, заплатила двадцять п'ять доларів, через три дні мені прийшов лист, що відхилено у зв'язку не всі поля заповнені. Я зайшла в кабінет, дозаповнила і через три дні мені знову прийшло відхилення. Щось не то з адресою. Погодили мені її тільки тоді, коли абсолютно всі поля були заповнені, а адреса була вказана англійськими літерами, а не в'єтнамськими, як було мною заповнено до цього. За кожне відхилення платити не треба. Раз заплатили і все. Далі просто виправляєте помилки, якщо такі є, і все. Але треба мати на увазі, що замість трьох робочих днів цей процес може затягнутися на тиждень, а то і більше. Мою візу дуже, дуже прискіпливо перевіряли дівчата з авіакомпанії перед посадкою на літак на Пхукеті, звідки я летіла до Бангкока. Потім перед посадкою в Бангкоці до В'єтнаму теж дівчата ще раз максимально прискіпливо перевірили мою візу. І ще одна дівчинка в Ютубі написала мені коментар, що в неї була помилка в статі, тобто в неї замість female було male. І коштувала така ніби незначна помилка у візі їй багато нервів і додаткові витрати на кордоні. Хоча в мене на кордоні офіцер взяв тільки паспорт, а візу навіть не дивився. Для своєї тижневої поїздки я вибрала місто Дананг. Знаходиться воно посередині країни на березі моря. І я дуже багато чула тільки позитивних відгуків про це місце. Тож вибір пав на нього. Єдине, що я не врахувала, так це клімат. Виявляється, В'єтнам охоплює декілька кліматичних зон, і Дананг в цю пору року, а саме лютий місяць, виявився достатньо холодним місцем. Тобто все, що умовно від Данангу і вище, це шістнадцять-двадцять п'ять градусів зимою. Все, що нижче, то це як Таїланд тридцять тридцять три. Висновок: плануючи поїздку у В'єтнам, сезон і географію треба враховувати. Наприклад, в Дананзі було максимум двадцять п'ять градусів. Море хвилясте і коричневого кольору. Мені було холодно, особливо на байку, і я була не підготовлена одягом взагалі. Тому в перший же день була вимушена йти і купувати собі кофту. Купатися в мене теж бажання не було, хоч багато людей реально прям тусувалися в воді. Попри це, я зловила свій кайф, хоч і трошки е, прихворіла з незвички.
Житло я бронювала на Airbnb. Для мене це найкомфортніша платформа для оренди житла на короткий термін. Так от, на своєму досвіді оренди житла в Дананзі, а також досвіду інших ребят, які ділилися інформацією в українській групі Telegram, можу з впевненістю сказати, що фото на Airbnb не відображають реальну картину взагалі. Моє житло, хоч і не було тотально іншим, але пліснява на стелі була конкретна, прибрано було так собі, і вішенка на торті – це вікна в сусідній дім. Причому, що архітектура в Дананзі – це такі дивні витягнуті будинки, інколи без вікон по боках взагалі. Тому дуже часто можна попадатися саме отаке диво, як вікна просто в сусідню стіну. Тим не менш, на один тиждень мені було абсолютно норм, тим паче, що хост житла відреагував на моє прохання, що зробити стелю. Він на наступний день прийшов і її побілив. Ціна мого житла становила сто сорок доларів за вісім днів, плюс кожен день прибирання. Якість цього прибирання я упущу. До речі, в аеропорту я не заморочувалася, взяла одразу у активних дівчат сім-карту, причому заплатила триста сімдесят тайських бат. Банківську карту вони теж приймали. Викликала таксі через Grab і буквально за п'ятнадцять хвилин була біля своїх апартів. Туристична зона, і де краще всього шукати житло, це район між річкою і, звісно, пляжем. В Дананзі дуже добре себе можна почувати просто з банківською картою. Це достатньо cashless місто. Але все, що навкруги, тобто туристичні місця, там в основному готівка. Я користуюсь міжнародним банком Wise і, як виявилося, в більшості банкоматів зняти кошти з карточкою цього банку не вийшло. Писала інформацію щось по типу «зверніться у ваш банк». Може, і треба було звернутися, але я все ж таки знайшла банкомат, де гроші мені видали, хоч з немалою комісією. Чесно, не пам'ятаю назву банку, але карти Монобанк працюють майже з всіма банкоматами пречудово. Байк мені обійшовся на сім днів сімсот тисяч донгів. Причому, що знайти нормальний байк виявилося ще тим квестом. В двох рентах було пусто, тобто всі байки орендовані. В третьому власник захилив якусь неадекватну ціну. Ну і в четвертому я стала щасливим власником, хоч і на тиждень Ямахи Філано білого кольору. А шоломом мені виступала пластикова кепка Веспа. Захист рівень Бог. Наступний раз у В'єтнам я буду їхати тільки зі своїм шоломом. А тепер про трафік. Я рахую себе достатньо стресостійкою людиною, але на дорогах у В'єтнамі правил немає, повороти ніхто не показує, хто голосніше всього тисне на сигнал, той і головний. Я зрозуміла це так. Причому, що в перші дні мені все це здавалося таким цікавим і незвичним. А на четвертий день в мене просто почала боліти голова. Бо всі нон-стопом сигналять, і ти якби їдеш собі спокійно на байку прямо, ніби нікому не заважаєш, ззаду під'їжджає машина і зі всієї дурі починає сигналити. Пішоходів ніхто не пропускає, зебра ні для кого не показник. Культура і повага на дорогах Ні, ні, не чули. Трафік у В'єтнамі – це, друзі мої, ще то просвітлення. До речі, наскільки мені сказали, права тут діють тільки міжнародного зразку категорії байк. Тобто, якщо тайські або, як в мене, індонезійські, то вони тут не рішають нічого. Тим не менш, мене за тиждень жодного разу не те, щоб не зупинили, а я в Дананзі навіть не бачила, щоб хтось патрулював. Але якщо такий випадок стається, ціна такої зупинки п'ятсот тисяч донгів. Дрон у В'єтнам я не брала, тут літати заборонено, більше того, його можуть навіть віджати, якщо побачать, що він у вас є ще в аеропорту. Як можуть побачити? Ну, наприклад, на виході з аеропорту у всіх нас сканували сумки. Попри це, я бачила якихось корейців, які запускали дрон на пляжі, або вони не знають, або отримали спеціальний дозвіл за купу грошей, в чому я дуже сумніваюсь. На рахунок безпеки сказати складно, я дуже мало пробула у В'єтнамі, слава Богу, без інцидентів. От на дорозі небезпечно, це точно. І рентал байку попросив загоняти байк на парковку будинка під ключ, тобто на вулиці на ніч не лишати. Дананг взагалі мені сподобався. Я от так прям сильно не порівнювала, але по цінам на житло, байк, можливо, навіть на їжу, трошки дешевше, ніж в Таїланді. Все дуже зелене, яскраве. Плюс цікаво побачити розвинене місто на березі довжелезного пляжу, пляжу, який чистий. Хвилі додавали йому такого прикольного якогось неазіатського вайбу. В самому місті просто купа різних кафешок з хорошим інтернетом. Якщо ви фрілансер, зависнути тут на місяць можна абсолютно легко. Якщо турист, то є що подивитися і в самому Дананзі, і навкруги. Наприклад, місто Хує, сто кілометрів від Данангу. Туди можна доїхати або автобусом, або потягом. Це в минулому столиця В'єтнаму, там є дворець та мавзолеї, де захоронені якісь там імператори. Також буквально десять хвилин на байку від Данангу є мармурові гори. Там ціла низка печер і дуже гарні ландшафти. Хоч і мега туристичне місце, тим не менш достатньо унікальне в своїй природній красі. Теж дуже туристичне, але абсолютно чарівне містечко Хойан знаходиться сорок хвилин від Дананг, і це прям топ для відчути, яким був В'єтнам багато років назад. Можна смачно поїсти, пофоткатися, поплавати на човнику і поплавати ще на отакому човнику з крейзі дядею, <laughs> відчути на собі, що таке справжній в'єтнамський атракціон. Ну і те, що мені дуже і дуже сподобалося і було абсолютно неочікувано, це Ба На Хіллз. Теж від Данангу на байку не більше години до канатної дороги, і по цій мега красивій канатці навіть в туман було абсолютно магічно піднятися на вершину, де в'єтнамці побудували європейське бутафорське містечко. І я ніколи би не подумала, що якась там бутафорія викличе в мені стільки захвату. Бо зроблено дійсно на совість, дуже реалістичне і масштабне. Знаменитий міст, який тримають руки, був теж в тумані. Знову ж таки, купа людей, але мені Сподобалося. В'єтнам взагалі мені сподобався. Так, так, я знаю, що тижня мало, щоб повністю зрозуміти серце і душу країни, тому я обіцяю повернутися, але вже не сама, і проїхатися від півночі і до самого півдня. Навіть закинула гроші в чашу, бо я ж просвітлена людина, зробила цей ритуал, щоб наверняка. Я вдячна всім українцям, які зустрілися на моєму шляху у В'єтнамі. Я маю надію, вам це відео сподобалося. І побачимося з вами в наступному.